Оскільки прозвучав заклик по Дрогобичу, що треба виготовити і окопні свічки, і щось передати для воїнів, то ми, власне, на наших заняттях це й зробили. Вчора ми виготовляли окопні свічки, формували такі пакетики з сухофруктів, теж власного виробництва, що ми робили на наших майстернях. А сьогодні на занятті з молоддю з кулінарії виготовляли тістечка, які теж будуть передані для наших військових. Ми систематично, відколи почалося це повномасштабне вторгнення ворога нашого, то ми постійно долучаємося до таких акцій і на Дрогобицький крам ми відвідуємо, і хто звертається, для яких воїнів, для якої частини потрібно, то ми завжди передаємо. Просто наші молодь плете браслети такі відповідні, батьки плетуть коврики такі для сидіння для воїнів. Тобто, що таке можемо, то під час занять це для нас і корисно, і ми раді тим, що можемо хоч якось долучитися до наближення перемоги.
Ми бажаємо нашим захисникам Божого благословення, підтримки. А ми в основному для них хочемо дуже, дуже багато зробити для того, щоб досягти подальшої перемоги.
Щоб ніколи не було війни, щоб все було добре, і щоб ми жили під мирним небом, щоб звільнилися всі міста України, які окуповані. Крим, Херсон, Донбас. Щоб та війна скінчилася і щоб Україна перемогла. Слава Україні! Слава ЗСУ!